Це було 1 березня, це було початок весни, найстрашнішої весни в історії Херсону, мабуть. Ми сиділи, ми розуміли, що вже 5 днів окупанти знаходяться на території Херсонщини. Вони в останні 2 дні перейшли Антонівський міст, який наші боронили до останнього. Вони стояли на кільці біля Антонівського моста 2 дні. Вони не заходили до міста. Чи не було в них команди, чи не було достатньо сил. І тому всі чекали. Всі чекали, і в нас дуже активно працювали телеграм-канали. Ми бачили прямо в прямому ефірі, як вони заходять до міста, так вереницею, знаєте, один за одним, йдуть нашими вулицями, йдуть під нашими вікнами, під балконами. Спорожніле місто, воно просто затамувало подих. Ось воно вдихнуло, а видихнути не змогло до кінця окупації, розумієте? Цей шок, коли люди в перші дні не могли вийти, була стрілянина, були вибухи. Поряд зі мною через дорогу територія обласного ліцею – це один із тих трьох епізодів, коли наша тероборона намагалася боронити наше місто. Але вже другого дня, коли я пішла туди, я побачила тіла наших героїв, накриті простирадлами.